Маємо добрі новини безпосередньо з російської території. Там е, зафіксовані прильоти по Рязанському нафтопереробному заводу. Один із найбільших е, нафтопереробних заводів е, Росії, точно у умовно в європейській географічній зоні Російської Федерації. Належить він компанії «Роснефть», і заявлена його потужність цього ен пе зе сімнадцять або й навіть вісімнадцять мільйонів тонн нафти на рік. Ну, це справді дуже великий завод. По ньому вже прилітало раніше, як зазначають Астра та інші російські телеграм-канали, моніторингові канали, помічено загоряння в кількох місцях на території цього ен пе зе внаслідок нічних атак от уже цієї доби. Уражено установку із назвою ел о а ве те шість. Це електрознесолююча установка атмосферного вакуумно-трубчаста установка, яка власне призначена для переробки, первинної переробки нафти.